Поговоримо.
Ну що ж, друзі, прямо зараз з нами на прямому телефонному дзвінку психологиня Юлія Фоміна, з якою ми поспілкуємось на тему «Не боятися змін». Пані Юлія, вітаємо вас!
Вітаю.
Дуже раді вас чути. Скажіть, будь ласка, чи ви в безпеці зараз, чи у вас все в порядку?
Так, я в Канаді, тут досить безпечно.
Дуже раді, <laughs> що ви змогли до нас приєднатися і поспілкуватися з нами. І знаєте, пані Юлія, я вже якби оголошувала нашим слухачам, про що будемо говорити. І, власне, хочеться у вас саме як у експертки запитати, чому взагалі існує страх перед змінами? І чи є він небезпечним, оцей страх?
Угу. Ну, справа в тому, що страх – це є базовою емоцією, це означає, що це безсвідома емоція. Вона живе в лімбічній системі в нашому мозку, тобто це така емоція, яку людина не усвідомлює. І він цілком природній, бо він є у всіх ссавців. І навіть проводили експерименти на мишах, коли хірургічним шляхом знімали частину мозку, тобто відрізали, можна так сказати, половину мозка у миші, і вона все одно відчувала певні базові емоції, такі як страх, такі як тривога, такі як бажання до близькості. Тому це цілком природне явище, і тут просто важливо знати, що з цим робити.
А якщо ми говоримо про прояви страху, яким чином він може проявлятися і з чим це у нас, як у людей, пов'язано?
Страх проявляється декільком проявами. Це також досить відомі реакції. Вони називаються «замри», «бій», «біжи». І тут можна подивитися на деякі паттерни, які у людей можуть проявлятися по-різному. І це також безсвідома реакція нашого тіла і нашої психіки, і це вже залежить тільки від особистості людини, бо кожна людина буде проявлятися по-різному. І тут також важливо розуміти, що людина зазвичай ці реакції не вибирає. І це дуже важливо для людей, особливо які відчувають провину за деяку поведінку. Особливо, якщо тут є випадки якихось страшних подій, що людина, наприклад, відреагувала так або інакше у якомусь небезпечному випадку. І тут треба розуміти, що реакцію цю вибирає наш мозок для того, щоб забезпечити людині виживання. Тобто наша реакція – це спроможність і бажання захистити себе від небезпеки, насправді. То замри – це буде завмирання і цепеніння, людина не буде в змозі щось діяти, або вона буде проявляти агресію, це бій, так, тобто вступати в атаку, вступати в контрнаступ, можна так сказати. Або біжи, тобто це може бути як і психологічне небажання дивитися на проблему, так і реальне бігство. Тобто тікати, біжати і таке інше. Це також природні реакції.
Угу. Пані Юлія, а якщо ми говоримо, ну, розуміємо, що зміни бувають в житті різні. Є ті, до яких ти більш-менш готуєшся і, ну, хоча б трошки можеш проконтролювати, можливо, свою реакцію, тому що це те, на що ти розраховував, в принципі, на ці якісь зміни, і вони поступово вступають у твоє життя.
Угу.
Але розуміємо, що зміни періодично бувають і незапланованими.
Угу.
Є приємні, є неприємні, але все ж таки, чи ми можемо якось себе підготувати до такого стресу, по суті, особливо коли він раптово втручається в наше життя?
Ну, як вам сказати, не те, що ми можемо себе підготувати, а реакція на стрес і здатність адаптуватися до нових умов – це, в принципі, властивості дорослого мозку, дорослої психіки. То і тут важливо розуміти, що дорослість та зрілість не приходять з віком, вони приходять з психологічним розвитком, взагалі з розвитком людини, з правильними умовами. І також важливо розуміти, що розвиток і зрілість приходять в певний вік. Тобто не можна, наприклад, очікувати зрілість від дітей. Але від дорослих ми хочемо очікувати зрілість. Тобто це приблизно вік. Ну, знаєте, як зараз вчені кажуть, що мозок дозріває до 25-28 років.
Угу.
Тобто після цього етапу можна вважати, що людина вже має бути зрілою, але це не означає, що тільки після 25 років вона буде здатна проявляти дорослу поведінку. Ні, але це, ну, переважно ми можемо очікувати десь після 19, може, років, 18. І з кожним етапом людина все більше і більше буде проявляти такі можливості. Наприклад, у 20 років поведінка буде дуже відрізнятися від поведінки в 26 років. От, і це також треба розуміти, а як ми можемо підготуватися. Ну, якщо, наприклад, ми дорослі, то ми маємо зрозуміти, що якщо, наприклад, поведінка, захисна поведінка, бо замри, бій, біжи – це захисна поведінка, і вона безсвідомна, то якщо ми бачимо захисну поведінку у нашому дорослому житті, яка не просто є разовою, а яка впливає на наше життя суттєво і заважає. Наприклад, ти маєш діяти, а ти цепенієш і ти не можеш нічого вдіяти взагалі і втрачаєш можливості. Інколи люди втрачають роботу, втрачають стосунки. Тобто, якщо є настільки сильний вплив захисної поведінки в нашому житті, то тут треба розбиратися з фахівцем, бо людина самостійно вона Ну, може трошки собі допомогти, вона буде шукати якісь шляхи все одно, але кваліфіковано це можна зробити, так професійно, повноцінно це можна зробити з фахівцем, з психологом, тобто з психотерапевтом, не з психологом, з психотерапевтом.
А от якщо ми говоримо про допомогу собі в моменті, розуміємо, що буває таке, що різко підіймається в людини тривожність, або от ти розумієш, що зараз щось трапиться, умовно кажучи, або вже трапилось.
Угу.
Які є якісь, можливо, конкретні методи, що ти можеш зробити зараз для того, щоб допомогти собі подолати цей страх або цю тривогу і якось, або хоча б принаймні якось зменшити, щоб далі продовжувати рухатися і щось робити?
Угу. Ну, дивіться, так, тобто можуть бути панічні атаки в моменті. Тобто це коли на людину емоції такі находять, що людина дійсно, вона якось виходить з когнитивного взагалі поля, і вона перебуває в якомусь такому іншому вимірі, так, тобто в своїх переживаннях. І тут допоміжними є, в принципі, дихальні техніки, які допомагають вийти, трошки винирнути з цього стану і прийти в момент тут і зараз. Тобто нам важливо бути в моменті тут і зараз, щоб дорослим, це для дорослих мається на увазі, щоб дорослим бути в контакті зі своєю дорослою частиною.
Угу.
Тобто ми завжди можемо покладатися на свою дорослу частину, бо у дорослих вона є. Це здорова доросла частина психіки. Тут ми можемо зробити глибоке дихання носом, видихнути через рот і повторити декілька разів. Є купа стабілізуючих технік по диханню, наприклад, квадрат, восьмірка, п'ятирка, тобто їх дуже багато. Наприклад, саме простий – це подивитися на свою руку і, слідкуючи за своїм пальцем, тобто пальцем проводити по долоні, починаючи з зовнішньої частини долоні, проходячи, наприклад, по пальцю, рухаючись вверх по мізинчику, людина робить вдох, опускаючись вниз, людина робить видох. І тут задіється декілька одразу когнитивних рівнів, тобто людина дивиться, людина дихає і людина відчуває дотик. Коли ми задіємо наші когнітивні функції, коли ми задіємо наші відчуття, такі як бачити, відчувати, чути, відчувати тілом, то ми приходимо в стан тут і зараз. Тут може бути також йога, будь-які йогівські техніки. Тут може бути перевести увагу на якісь предмети, які тебе оточують, і сфокусуватися, назвати його вслух. Що ти бачиш перед собою? Чашка, комп'ютер, телефон, подивитися вблиз, подивитися вдаль. Тобто такі дуже прості техніки, які допомагають просто стабілізуватися. І також треба подивитися зовні і сказати собі, чи загроза реальна.
Якщо загроза реальна, тобто нашому життю реально щось загрожує, то, в принципі, такий страх, він очікуваний. Бо це природній страх, животний страх, тваринний страх. А якщо загроза нереальна, то це може бути тривожність. І якщо тривожність людини хронічна, то треба не нехтувати цим станом, а звертатися по допомогу. Бо тривожність – це дуже такий отруюючий стан, який дуже сильно забирає можливості у людини.
Угу. Дякуємо вам дуже, пані Юлія. Розуміємо, що треба якось вчитись заземлятися і от в моменті намагатись знайти спосіб, як привести себе до тями.
Угу.
А якщо говоримо не про якісь, знаєте, такі зміни, які раптово трапляються і те, що вибиває нас прямо з ніг, а розуміємо, що буває таке, що люди спеціально вносять, власне, зміни в своє життя і роблять це, можливо, хтось поступово, хтось різкіше, можливо, хтось взагалі кардинально. Розуміємо, що зараз в умовах повномасштабного вторгнення зараз багато хто переїжджає за кордон, повністю змінює оточення і так далі. От де ми можемо шукати підтримку під час таких серйозних глобальних життєвих змін, особливо якщо говоримо про те, що когось там може не підтримувати сім'я чи близькі люди?
Ми можемо шукати підтримку, знову ж таки, у своєї дорослої частини. Тут важливо, щоб вона в нас була. Тобто, якщо немає опори на когось ззовні, ну, це дуже сумно. І тут також дуже важливо відчувати цей сум. В принципі, дуже важливо бути в контакті зі своїми емоціями. Але доросла наша частина – це такий дорослий, який завжди поряд, який завжди на нашому боці. Ну, бажано. От. Якщо сім'я, наприклад, не підтримує, то важливо також шукати оточення, яке підтримує. Тобто це не обов'язково можуть бути члени родини. Це може бути просто коло однодумців.
Угу.
Це також підтримує, бо люди, вони соціальні істоти, люди для людей, і вони допомагають один одному. Людина завжди прагне бути в контакті і близькості. Це базова потреба людини. Тому це цілком природно шукати якесь коло для себе підтримуюче, яке буде допомагати якось адаптуватися до змін. Взагалі, адаптація до змін, можливість прилаштуватися під умови, гнучкість, психологічна стійкість – це також властивості дорослого мозку, це властивості дорослої частини особистості.
А якщо ми говоримо про адаптацію після змін, власне, скільки часу потрібно людям в середньому для того, щоб адаптуватися в новому середовищі, в нових обставинах, в яких вони, власне, опинилися, і від чого залежить оця адаптація?
Ну, можна так сказати, людина може, в принципі, прилаштуватися так, що вона буде, в принципі, нормально себе відчувати як дуже швидко. Тобто це може бути, знову ж таки, тут багато складників. Наприклад, якщо людина вже була в якихось таких схожих умовах, хоча б трошки схожих, їй буде адаптуватися легше. Якщо умови повністю незнайомі, наприклад, людина, наприклад, ніколи не проживала за кордоном, і тут вона вирушає за кордон, і, в принципі, вона дуже мало була в інших культурах, то їй буде важче. То адаптація може зайняти, наприклад, як від місяцю, ну така, знаєте, як часткова така адаптація. Про повну адаптацію я би казала від року. Тобто, коли людина проходить такий повний річний цикл, і вона якось може адаптуватися вже більш-менш легко. Навіть я вам можу сказати, що люди, які проживали, ну, наприклад, якщо ми кажемо про переїзд за кордон, якщо люди проживали навіть за кордоном, вони знов змінюють свої умови, вони все одно будуть адаптуватися. Просто така адаптація буде виглядати досить по-різному. Тобто одна адаптація може бути постійною тугою за батьківщиною, за домом, за людьми, за якимись умовами для життя, про які людина буде постійно сумувати, вона буде в пригніченому стані. А інша адаптація – це коли, наприклад, людина просто буде постійно ставити собі деякі питання, тобто вона буде вагатися, чи вона хоче залишатися, чи не хоче. Тобто адаптація може досить по-різному виглядати насправді.
А цікаво, от якщо ми говоримо про різні вікові категорії, у людей посилюється страх змін з віком, чи це не впливає на те, скільки тобі років?
Я думаю, що це впливає тільки на стан твоєї зрілості. Тобто, чому ми, наприклад, дуже часто бачимо у літніх людей небажання щось міняти? Тому що якщо людина не була психологічно адаптивною та стійкою в більш такому ранньому віці, в середньому віці, то вона буде все більше триматися оточення і того, що її оточує в цьому житті звичного. Якщо людина була психологічно стійкою, гнучкою, адаптивною все життя, то в будь-якому віці вона буде досить легко сприймати деякі зміни. Ну, тобто, відносно легко, так? Тобто ми всі звикаємо до певних умов. Це також нормально, бо людина прагне комфорту, людина прагне стабільності. І це також, знаєте, як такі умови, які людині інколи потрібні. Ну, тобто ми не хочемо всі жити як на вибуховій бочці. Тобто це також природньо.
Але, от, знаєте, є така психологічна ригідність, тобто це не гнучкість, коли людина взагалі не хоче адаптуватися. Наприклад, такі люди, вони не інтегруються за кордоном, вони не знайомляться з новим оточенням, вони не знайомляться з новою культурою, вони тримаються тільки тих людей, які для них звичні, бажано з такого ж самого регіону, бажано з такими ж самими інтересами. І, ну, от приблизно так це виходить. От, а літні люди, ну, я би так сказала, мабуть, просто кожна людина хоче шукати затишку в такому віці, коли ти вже маєш просто відпочивати. Але от дійсно здатність до змін, на це впливає тільки психологічна стійкість і адаптивність.
Угу. Пані Юлія, дуже вдячні вам за спілкування. Наостанок, можливо, маєте якесь побажання або пораду для наших слухачів от в контексті теми, яку ми щойно обговорили.
Побажання – це не нехтувати своїм станом, не нехтувати своїми емоціями і розуміти, що задача кожної емоції – це дати собі вихід. Тобто емоція прагне виходу, емоція прагне прояву. І якщо ми нехтуємо нашими емоціями, особливо тривожністю, особливо тривогою, вона потім дає відголосок у неврозах, особливо якщо це хронічна історія. Тому ми поважаємо свої емоції, і якщо ви відчуваєте, що ваші емоції впливають на ваше життя суттєво, і ви не здатні впоратися з ними, ви не здатні самостійно подолати такий стан, то обов'язково треба звертатися в психотерапію. Треба піклуватися про своє ментальне здоров'я.
Дякуємо вам велике, пані Юлія, за спілкування, за те, що приділили нам час. Хочемо, в свою чергу, від команди Radio Golos Nadii побажати вам Божих благословень, миру в серці, миру за вікном.
Будь ласка.
Маю надію, ще почуємось. Всього вам найкращого. До побачення.
Дякую. До побачення.